Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами побалакаємо про дари осені, а саме про фрукти та ягоди. І я хочу вас познайомити з найбільшою ягідкою. А якою саме, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку.
На городі виріс м'яч, смугастий та зелений, а всередині як жар, не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, малята, це кавун. Кавуни, малята, вирощують на баштанах. Баштан – це город, поле в степу, на якому вирощують кавуни, дині, гарбузи. Кавуни дуже-дуже корисні. Вони мають зверху зелений колір та смужечки на них темного або світло-зеленого кольору. М'якоть зрілого кавуна, вона червона або рожева. А як ви гадаєте, кавун – це фрукт чи ягода? Так, кавун – це величезна ягода, тому що у кавуна дуже соковита і солодка м'якоть. І сьогодні, малята, я вам пропоную зліпити скибку кавуна. Малята, приступаємо до роботи. Для виконання роботи нам потрібно темно-зелений колір пластиліну, червоний, білий, чорний та світло-зелений. І світло-зеленого кольору я вже заранше скатала відомі вам джгутики. І тепер скачаю один біленький джгутик нам потрібен. Відкладаю. Приступаємо до основної роботи. Із найбільшого шматочку зеленого пластиліну ми скачаємо між долоньками кульку, тому що кавун круглої форму має. Тепер беремо джгутик світло-зеленого кольору, кавунчик смугастик, і отак навколо кавунчика нашої кульки ми притискаємо світло-зелений джгутик. Один навколо, а потім робимо смужки з одної сторони і з другої, відриваючи потрібну кількість пластилінчику, джгутику. І міцно притискаємо пальчиком. Так само повторюємо з іншої сторони. Ось дивіться, як швидко, гарно у нас створився кавунчик. Тепер треба все притиснути і ще раз прокатати його між долоньок. Дивіться, кавунчик схожий, так, залишилось тільки хвостик. Відкладаємо цю роботу. Ось такий він зелененький, смугастий, кругленький.
Тепер беремо червоний пластилін і будемо створювати скибку кавуна. Для цього червоний пластилін треба скатати між долоньками, вирівняти на дошці. А тепер покласти цю кульку між долоньок та зробити з неї форму диск. Ось таким чином, притискаючи долонька до долоньки. Диск червоний у нас є. Тепер створюємо навколо диска прослойку між зеленою шкіркою кавунчика є біленький такий шматочок, який не їстівний. От, зробили, да, намотали навколо червоного диска. Тепер робимо зелений жгутик, темно-зелений. І так само навколо вже білого, білої смужечки, да, ми накручуємо ось таким чином навколо диска зелену смужку. Так, зробили, притиснули міцно пальчиками і на долонці так притиснули наш диск для того, щоб пластилінчик червоний, білий та зелений вирівнявся, з'єднався. Тепер беремо стеку і розрізаємо наче ножичком, і утворилось у нас дві скибочки кавуна. В кавунця є ще що? Так, насіннячко черненьке. І для цього нам потрібен чорний пластилін. Відриваючи малесенькі шматочки та скочуючи між пальчиками, ми створюємо насіннячко з одної сторони, з другої сторони примазуємо маленькі шматочки чорного пластиліну. Одна скибочка в нас готова. Так, таким же самим чином створюємо і іншу скибочку, додаємо туди насінинки. Допомагаємо обов'язково стекою. З одної сторони насінинки і з другої. Ось який гарний кавунчик та скибочки кавуна у нас з вами вийшли. Малята, я вам бажаю плідної праці, чекаю від вас роботи. Це дуже-дуже цікаво. А ще, поки гарна погода, купіть, будь ласка, кавунчик та посмакуйте. В ньому багато вітамінів. Чекаємо від вас ваших робіт. До побачення, малята!
Малята, пропоную вам після заняття розучити веселу лічилочку кавунів. Я рахую. Раз, два, три. Це херсонські кавуни. Ось четвертий, стиглий п'ятий, шостий велет не підняти, сьомий проситься, зірви. Я на смак, немов меди. Восьмий красень і дев'ятий, наче м'яч, кавун десятий. Бажаю всім міцного здоров'я. До нових зустрічей!